Були надокучливі слухачі і фанати?
У мене було насправді двоє людей, які, ну, напевно, вони мають якийсь діагноз, вони не дуже адекватні, напевно.
А що вони робили?
Ну, один приїжджав, стояв тижнями, і це не прикол, тижнями, там пару тижнів стояв біля під'їзду.
Біля під'їзду додому чи отут біля офісу?
Ні, тут, слава Богу, біля під'їзду офісу.
Так.
І я вже зрозуміла тоді, що щось не то. Але він до мене не підходив. Він просто стояв. Ну і дивився, напевно, як я заходжу, як я виходжу, я не знаю.
Угу.
Потім вже з ним почали, ну, бачать, що стоїть, вже холодно почалося. Він весь синій, це стоїть, тремтить. До нього підійшли, він каже, я до Тані Татарченка. Я думаю, а мені шкода. Я розумію, що він, ну, може, якось не дуже, але, ну, мені просто шкода, я вийшла, ну, почала з ним розмовляти. Він каже, я розкодував твоє послання в ефірі, ну, там слова з якихось слів, він щось там склав, що це якісь з космосу, каже, ти, каже, перша, ти, каже, богиня перша, а я перший, типа, Бог, і, ну, ми з тобою, типу, маємо створити пару. Ну, я не пам'ятаю вже, от щось цієї, що ми у різних життях, ну, і ми маємо далі йти разом по життю.
Ну, і що?
Ну, мені стало шкода, я побігла йому в Метроград светр купила, <laughs> повела, тоді ще Алібі, здається, було, ну, тут поруч у нас заклад, повела, купила коньяка, що, чи коньяк, ну, щось міцне таке, щоб він зігрівся, він реально був синього, зеленого кольору, отак от на ньому місця не було, я його накормила, напоїла.
Угу. Так.
Потім я пішла, купила квитки, не буду казати, з якого він міста.
Угу.
Ну, а мені всі казали, що, типу, скажи, що ти лесбіянка, і він відстане. А я розумію, що, ну, тут інша ситуація, тут, ну, якби це не подія.
Угу.
Я, якщо що, не лесбіянка. І я, значить, вирішила, що потрібно з ним розмовляти на його мові. Я вийшла, кажу, пішли, пішли за мною. Я відвела його в ботсад, оцей наш, оцей, що поблизу роботи.
Ботанічний сад, так.
Вибрала місце, де мало людей. Ну, я бачила, що він безобідний як.
І що ти з ним зробила? Ну, він не.
Я бачила, що він мені нічого не зробить.
Ну.
Ну, поганого.
А ти йому що зробила?
<laughs> Зараз розкажу. Я, значить, йому сказала, кажу, дивися, кажу, так, кажу, я, ну, богиня там, чи як він мене називав, не пам'ятаю. Кажу, але зараз ми маємо розійтися різними дорогами. Кажу, якщо тобі буде погано, ти завжди можеш прикласти руку до серця і відчути оцю лінію, яка веде від мене до тебе. Ти завжди можеш взяти від мене енергію любові, енергію, яка тобі потрібна. Але зараз нам потрібно розійтися. От тобі квиток, ну, типу, все. А він такий дивиться, розгубла, а як же ж, ми ж маємо бути разом. А я така, іди! Ну, я ж тому і вивела, поняв, бо це, щоб ніхто не бачив. Іди! Ну, <laughs> все! Ну, і так напірливо.